Діти в наш час не повинні залишитись без дитинства. Такі, як мій син, воюють за те, щоб в них було дитинство.
Кухарочко, тьотю, я цього не хочу.
Наша школа справді раритетна і, можливо, це є її родзинкою.
Е, Кваситься капуста у діжці.
У вас буде новий спортзал і автентичний такий бастіон, основна школа.
Так. Так.
Олена Миколаївна, ви знаєте, що я вчився в такій школі, якій було двісті років. Її вже немає. Там нов-, нова, новітня школа, і, і мені шкода. А от ваша школа, ну, можна сказати, що це раритет. Її берегти треба.
З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року до стін ось цього корпусу ходили дітки. Наша школа справді раритетна і, можливо, це є її родзинкою. Перший корпус побудований в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і він був, так скажемо, реалізовано його як церковно-приходську. Лише на роки Другої світової війни школа припиняла свою діяльність. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року знов відкрила двері для дітей. І з того часу ми завжди були середньою школою. На жаль, новітньої будівлі не побудовано, але ми зберегли дух і тепло, і атмосферу нашої, тої давньої школи.
Ну, а оце що? Ви кажете, що це спортзал, це маленький спортзал, чи як?
Так, так. На жаль, за період радянської влади і навіть за роки незалежності України до спортзалу у місцевої влади не дійшли руки. Тут була спортивна кімната, яку використовували адаптовано під проведення гімнастичних занять. Ну, не можна було там грати в волейбол, в баскетбол. Це нашим діткам було доступно тільки на вулиці, на спортивному майданчику. Але бажання рухнуло, правда.
І от вона рухнула. І що далі?
Далі ми хочемо, по-перше, толокою ми все тут розібрали. Зійшлося село, громада, зійшлися і батьки, і не тільки батьки. Я їм дуже за це вдячна. Прийшли вчителі, колеги, працівники ліцею. Ми розібрали те, що було досить такому складному, аварійному стані, щоб воно не несло нікому загрози. А далі ми будемо будувати. Ми почали всі разом збирати кошти, тому що зараз у стані війни перебуває вся наша держава. І громада, на жаль, наша така не дуже має великий бюджет, щоб от таку сама потягнути будову. Але я сподіваюся на підтримку і депутатського корпусу, і е, сільської ради. Але і разом з тим ми готові разом всі робити. Ми подаємося на грант. От ми подаємось, не буду повністю називати куди, але подаємося навіть на два гранти. Можливо, ми їх також виграємо. Ми вже закумулювали з благодійних заходів кошти.
А от сьогодні цей фестиваль кухні, це теж і х-, хай копійка, але на цю справу.
Так, на цю справу. На цю справу ми давно співпрацюємо з громадською організацією «Клуб Подільської кухні» і з Оленою Павловою. Ще раніше, в попередні роки, ми записали дітки нашого ліцею певні страви, які ми сьогодні представимо.
Ось не муркай. Кидала воно.
На весілля то кухарці співали пісню. Кухарочко, тьотю, я цього не хочу. Дайте мені того трошки, що спускає ложки, ножки. Борщ пелюстка е, готовиться із кислої капусти. Да. Е, Кваситься капуста у діжці, е, перестеляється ще вона буряком обов'язково. Бурак у нас брався не столовий, а борщовий.
І все, що буде реалізовано, буде акумульовано на благодійний фонд, на благодійний рахунок Райгородського ліцею, і кошти буде саме використано на відбудову.
Скільки треба коштів, щоб побудувати? Ви хочете великий спортзал чи хоча б таку кімнату?
Ні, ми вже вирішили, якщо будувати, то щоб дійсно будувати таке, щоб принесло користь селу, не тільки школі. Тому ми будемо будувати спортзал. П К Д розробляється, П К Д – це проєктно-кошторисна документація. Е, орієнтовно, так, ми будемо ще розчищати.
На цьому місці буде. Тут вистачить місця.
Будемо розчищати територію, тому що є територія, яка, ну, ще не доведена до кінця, де саме, але плануємо тут його будувати. Це наша стіна, яка точно нам доказує, що історично правда. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, кам'яна будівля церковно-приходської чотирьохкласної школи. І, можливо, це комусь здається дивним, але ці стіни можуть стільки розповісти, стільки вони всього навчили.
Ви знаєте, ваша цінність саме в цьому.
Я в це вірю.
Треба не, не руйнувати, а навпаки якось йому подовжити життя.
Так, і воно буде служити. Там е, глибина стіни більше сімдесяти сантиметрів. Ми міняли вікна, ви бачите, ми ставили нові, тому що старі зовсім прийшли непридатність, то сімдесят сантиметрів і більше каменю. І в цих стінах нема ні тріщин, ні загрози, нічого. Вона буде стояти і так, як вчила дітей сторіччями, так і буде.
У вас буде новий спортзал і автентичний такий бастіон, основна школа.
Так. Так, я хочу відновити отам, зняти побілку і відновити оцей вигляд школи. І в нас є діти, у нас є перспектива. Зараз в нашій школі навчається сто п'ятдесят дітей. Цього року ми набрали для сільської місцевості чотирнадцять дітей перший клас. І на наступні роки є дітки.
А можна, Олена Миколаївна, я знаю, що у вас особиста драма. Ви не знаєте про сина, так? Уже кілька років.
Да, він,
А як, я, от що сталося?
він офіцер Збройних сил України. Став на захист нашої держави одразу, він служив в Донецькій області і від березня дві тисячі двадцять другого року він безвісті зниклий.
Ми шукаємо, віримо, чекаємо.
Але як о- от таке м- материнське горе, де, є- де ви берете енергію на, на оце все?
Я знаю, що ну, дітям потрібна школа. Діти в наш час не повинні залишитись без дитинства. Такі, як мій син, воюють за те, щоб в них було дитинство. І тримають небо над нами, щоб діти жили в Україні і вчились в українських школах. Я знаю, що Сергій, це мій син, він обов'язково б нам тут зараз, будучи, допоміг би і спортзалом, і школою.
А хто він за фахом?
Він офіцер десантно-штурмові війська.
Ну, офіцер. Ну, немає документу, що його немає.
Немає.
Так що ми віримо.
Я чекаю, я вірю, чекаю, шукаю.
Треба, треба.
І одночасно ось, ну, так сталося, що саме на цей час прийшлася потреба у відбудові. І ми будемо боротися, так як борються наші сильні захисники і захисниці. Будемо будувати.
Audio Jungle.